Ну що ж, будемо починати.
Клуб молодого політолога повернувся з курортів та взявся за роботу. Четвертий рік ініціативні чернігівці збираються разом, аби обговорити останні події у політичному житті країни. Зазвичай на свої збори молодь запрошує гостей – політиків місцевого та всеукраїнського розливу, чиновників та громадських діячів. Першим у новому сезоні став Олександр Солонтай. Експерт Інституту політичної освіти розповів про перспективи нашої держави на наступні 2 роки. Фахівець із виборчого законодавства розставив всі крапки над «і». Обирати президента українців запросять в останню неділю березня 2015 року.
Багато хто в своїх обмовках, в своїх розмовах говорить про те, що от ми маємо 2 роки до президентських виборів, але зараз вже стартувала достроково виборча кампанія. Нічого подібного. Вибори відбудуться в березні. Це означає, що наступного року в другій половині буде інтенсивна виборча кампанія, тому не дивно, що зараз вона вже триває.
Наступний похід громадян на вибори має відбутися восени того ж року. Утім, експерт не виключає, в разі перемоги Віктора Януковича місцеву владу Україні більше не обиратимуть. За таким сценарієм вже більше року живе столиця.
Київська міська рада і Київський міський голова працюють понад термін уже 1,5 роки. Зокрема, ще минулого року закінчилися їхні каденції повноваження. Тільки цього року опозиція підняла це питання. Уже понад рік з хвостиком, як уже і опозиція підняла це питання, і влада погодилася, що вже повноваження завершилися, але виборів тим не менше немає.
Столичний гість переконаний, чинну владу необхідно змінювати якнайшвидше. І Олександр Солонтай знає, як це зробити. Опозиції роздає цінні поради, хоч і не є симпатиком жодної політичної сили.
На жаль, опозиція веде дискусію приблизно так, що нам потрібно консолідуватися, щоб перемогти Януковича в другому турі. Це помилка. Дуже глибока стратегічна помилка, бо найкраща перемога для опозиції – це зробити так, щоб Януковича в другому турі не було. Тоді Янукович забезпечить чесні вибори в другому турі.
Для Віктора Януковича ще не все втрачено, наголошує громадський діяч. Попри низький рейтинг, нинішній президент може повернути довіру виборців. Це станеться, якщо гарант підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом, припинить репресії, допустить політичних в'язнів до участі у виборах, а владні повноваження поверне прем'єр-міністру та Верховній Раді.